Камерна покришка Maxxis Rambler 700x45 C. Встановлена безкамерно на обід ZTR ARCH MK3. Стала без проблем звичайним насосом. Не використовував жодних додаткових засобів. На цій покришці бортувальний шнур сталевий, не кевлар. І на мій подив вона стала дуже легко. Надівалась тугенько і за допомогою звичайного напольного насосу захлопнулись обидва борти приблизно на двох атмосферах. Встановлена вона заради експерименту, хочу перевірити, наскільки буде різниця з безкамерними. Встановлена вона на переднє колесо, а перед цим у мене на передньому колесі стояла така сама, тільки безкамерка і 40 мм, ця 45. І безкамерка проїхала 13,5 тисяч. Зараз я її перекинув на заднє колесо. І подивимось, який ресурс буде у цієї покришки і наскільки вона буде відрізнятися. І ось такий вона має вигляд, але ще не залитий герметик. Зараз залью герметик і поїду на тест.
Да, надо катать.
Щоб залити герметик, треба спочатку відкрутити золотник. Чи ніпель, чи золотник, хто як хоче, так і називає. Чому він називається золотник, а я навіть не знаю. Можливо, через те, що колись вони були золотистого кольору, а зараз в більшості сріблястого, хоча іноді й золотистого зустрічаються. Виймаємо, беремо герметик. Герметик у мене Стенс. Обов'язково його треба добре і добре розколотити. Беремо здоровий шприц. Мій шприц на 60 мл. Відкриваємо, затикаємо пальцем і заливаємо герметик. Обережно ставимо цю штуку. Далі можна перевернути і прибираємо палець. Воно трошки стрельнуло. І далі треба втикнути сюди і залити. Пішло. Враховуючи, що в таку покришку, якщо вона безкамерна, достатньо 60 мл, а ця камерна, і вона може гірше тримати тиск, я залью трошки більше, добавлю ще 20, хай буде 80. Треба трошки протерти. І можна трошечки протерти ось тут на різьбі. Бо герметик виступить в якості клею. І на різьбі він приклеїться. Тому ми його трошечки прибираємо. Затягуємо не сильно, щоб не зіпсувати.
Далі я накачаю 3 атмосфери і поїду на тест. Так, стартую на перший тест. Встановлена Maxxis Rambler камерна покришка на безкамерний обід. Відповідно, встановлена вона без камери. І ось що ми бачимо, трошечки, трошечки є, виступає герметик. І десь я бачив ось по ободу. Трохи є по ободу. Але зараз проїду перші кілометри і подивимось, що з цього буде. Я думаю, що стенс це все заклеїть і все буде добре. А далі тут по ободу все нормально. Так, перший тест завершено. Проїхав 40 кілометрів. Давайте подивимось. Ось в цьому місці щось є мокреньке. І десь ось якісь полосочки. Трохи, трохи герметик виступає. Хоча, може, це ранкові бульби. І, скоріш за все, воно вже заклеїлось. Вчора з вечора було накачано 3 атмосфери. Зранку не перевіряв, але, скоріш за все, вони так і тримаються. Передню покришку переставив на заднє колесо. І ось так виглядає протектор після 13 тисяч. Так, проїхав вже 500 кілометрів. Тут зносу непомітно. За 500 кілометрів воно й не повинно бути помітно. Але ось що стосується герметику. Ось отут на стику постійно мокро. І ось тут цікаво. Таке враження, що герметик вилітає по стику. Але це не герметик, це скоріш за все, оця зв'язуюча рідина. Сам латекс залишається всередині, а вилітає ота рідина. Ну, подивимось. Тиск не втрачається. Як накачав один раз, так і тримається в районі 3 атмосфер. Але щось потрошку, потрошку мокре. Ну нічого. Як дотру задню покришку, цю переставлю назад і буду її докатувати. І подивимось, скільки вона проживе.